Общем, напружені і так далі. Тому п'ятниця 13, друзі. Зараз ми подивимось на наступну добу, яка буде ситуація, але я одразу вам кажу за 13. Так. Бо щоб потім ви мені ніхто, ні ви, і ніхто мені нічого там не казав і не писав. Так. Дивимось. Так, друзі. Всім, хто доєднався, всім доброго ранку. Всім доброго ранку. Дивимось на наступну добу по 14 січня. Попередження про загрози для мирних жителів. По областях. Як завжди, друзі. Як завжди. На наступну добу з Вінницької області починаємо по алфавіту, по Чернігівську область. Дивимось. Попередження про загрози Вінницька область. 7. Вінницька. Дивіться, друзі, випадає з повітря загроза. От, багато фігур не випадає. Багато фігур не випадає, але ось повинно бути нормально все. Але загроза є, бачите, випадає попередження. Надіюсь, воно залишиться потенційним, чи це в планах в них так буде. Але, друзі, випадає. Так, дивимось далі. Дивимось далі. Волинська область на наступну добу. Попередження про загрози для мирних жителів. 7. Волинська. Серйозних прям, друзі, загроз не випадає, а от потенційно щось незначне, бачите, просто вказують, що загально може потенційна така загроза. І також це вказує на те, що кордони захищені. Так, повинно бути все нормально. Дивимось далі. Дивимось далі. Дніпро на наступну добу. Область, зло випадає, область або передмістя, бачите? Але загально повинно бути більш-менш нормально. Випадає попередження область передмістя.
Тобто попередження таке, я не кажу, що прямо буде якесь влучання чи щось таке. Загроза потенційно підвищений ризик і вірогідність на завтра, на наступну добу. Дивимось далі. Кривий Ріг. Кривий Ріг. Попередження про загрози для мирних жителів наступну добу там. Кривий Ріг. Так, друзі, ну тут загроз таких серйозних прям для мирних жителів не випадає. Для більшості. Бачите, хвороба, карта дев'ятка випадає, але тут біля шістки бубнової вона стоїть, тому повинно бути все нормально. Не критично. Критично нічого не випадає. Дивимось далі. Дивимось далі. Донецька область. Донецька область на наступну добу. Попередження про загрози для мирних жителів. 6, 7. Донецька область. Донецька область <clears throat> випадає. Попередження, особливо місця біля лінії фронту, також прифронтові місця. Попередження випадає, друзі, але фігур багато не випадає. Значить, там будуть місця, які просто де бойові дії найближче. Прям серйозних таких загроз не випадає по людям, тому що немає фігур багато. Але все-таки, бачите, удар, карта туз удар не випадає. Це не дуже гарно, це погано. Так, дивимось далі. Дивимось далі. Житомирська область. <clears throat> На наступну добу попередження про загрози для мирних жителів. Так. Тут наші військові захищають, посилені і кордони посилені. Ми бачимо і в технічному плані посилені. Зло пусте випадає, значить, серйозних таких загроз для мирних жителів немає. Дивимось далі. Закарпатська область. Закарпатська на наступну добу. Попередження про загрозу там. 7. Закарпатська. Тут вказують, що наші військові, посилені наші військові у усіх планах і технічно, і з усіма засобами, серйозних таких загроз прям не випадає. Дивимось далі. Запоріжжя на наступну добу. Запоріжжя на наступну добу. Попередження про загрози <clears throat> для мирних жителів. 7.
Так, в Запоріжжі наші військові укріплені. Випадає потенційно передмістя, бачите? Передмістя також це може вказувати на об'єкт інфраструктури. Але тут випадає ось дама пік, зло, пусте. Валет пік, пуста, це карта пуста, вона спустошує погані карти і також і хороші. Значить, ми бачимо, що повинно бути все нормально. Значить, для мирних жителів, бо фігур тут випало багато, бачите? І зло пусте. Значить, для більшості все буде нормально, і наші військові захищають. Ось так. Дивимось далі. Івано-Франківська область на наступну добу попередження про загрози. Івано-Франківська область. 7. Івано-Франківська. Зло випадає, але фігур небагато. Тому, значить, потенційно зло як по всій країні. Прям серйозних загроз там для мирних жителів не випадає. Потенційно випадає. Тобто не критичні якісь, не критичне попередження. Всім доброго раночку. Так, дивимось далі. Дивимось далі. Київська область на наступну добу. Попередження про загрози там. Київська область. Київська. Київська область, бачите, наші військові, ось військові, Київська область, Київ захищають в повітрі. Тобто підсилилась повітряний захист там Київській області, серйозних загроз по області таких не випадає, критичних. Зараз дивимось столицю, Київ. Київ на наступну добу. Попередження про загрози для мирних жителів. 7. Ну, тут ми бачимо також, наші військові захищають, от, але потенційно випадає якась повітряна загроза. Раз тут і знову ж таки, бачите, і тут військові біля повітряної карти, ось загроза з повітря. Тому, друзі, критично не випадає, але потенційно все-таки є. Повинно бути все нормально, повинно бути все нормально, бо наші військові захищають повітря. Може, будуть відпрацьовувати наші військові, може, ворожі там цілі знищувати. Серйозних прям таких попереджень критичних для Києва не випадає.
Так, дивимось далі. Кіровоградська область. Кіровоградська. На наступну добу. 7. Кіровоградська. Дивіться, друзі, тут випадає, також ударний туз випадає з десяткою, погано, але добре, що немає фігур, багато фігур. Значить, для мирних жителів якогось критичного, катастрофічного не випадає попередження. Повинно бути все нормально. Немає по фігурам удару. Значить, з мирними жителями повинно бути взагалі все нормально в загальному плані. Так, дивимось далі. Дивимось далі. Львівська область на наступну добу. Львівська область. Попередження про загрози. Львівська. Ну, тут захищений і кордон, і, ну, тобто сильний військовий, в військовому плані частина західна. Повинно бути все нормально. Серйозних там загроз прям не випадає. Значить, якщо військові наші випадають, можливо, щось будуть відпрацьовувати, можливо, просто захищають, вказують на те, що загроз нема, тому що діють наші військові. Так, дивимось далі. Дивимось далі. Миколаїв на наступну добу. Попередження про загрози. 7. Миколаїв. <clears throat> Зло випадає, друзі. Карта зла випадає, ось дама пік. Від головного орка, ну від орків, бачите, випадає. Але загально більш-менш нормально. Більше от як область або передмістя Миколаєва. Ну, там більш така скупчення такої потенційної енергії поганої, бачите? Для мирних жителів повинно бути все нормально, критичного нічого не випадає. Так, йдемо далі. Одеська область. Одеська область. На наступну добу попередження про загрози для мирних жителів.
6, 7, Одеська. Тут вказують, бачите, наші військові в повітрі захищають. Тобто повітря нашими військовими захищено. І от фігури випадають, бачите, тобто військові захищають повітря для мирних жителів. Значить, критичного нічого для мирних жителів нема. Повинно бути все нормально. Наші військові, бачите, можливо, будуть діяти в Одеській області. Так, дивимось далі. Одеса. Одеса на наступну добу. Попередження про загрози там. 7, Одеса. Зло пусте для Одеси випадає. Значить, повинно бути все нормально. Наші військові захищають те, що по Одеській області випадає. Маргарет, дякую, дякую, що Лариса, дякую, що допомагаєте. Ларисі також треба поставити модератора. Лариса майже кожен раз заходить. Так, секунду. В кого як виходить, заходити, друзі. От Ларису теж модератором. Вже зробили. Це не обов'язок, це просто якщо ви на стрімі, то можете слідкувати за порядком в чаті. Так. Роблю ті, хто постійно заходить, друзі, я можу убрати. Напишіть так, дивимось далі. Дивимось далі. Дивимось далі. Кременчук. На наступну добу попередження про загрози для мирних жителів. Кременчук. Бачимо захист підсилений нашими військовими. Кременчук. Щось вони там хочуть по якимось там промисловим об'єктам чи якимось об'єктам інфраструктури, але тут наші військові ось випадають. Король Пік захищають. Повинно бути все нормально. Захист там стоїть наш, тому серйозних загроз не випадає. І дивимось Полтавську область загально. Полтавську область загально. Попередження для мирних жителів. 6, 7. Полтавська.
Полтавська захищена, бачите, серйозних загроз не випадає. От наші військові випадають. Наші військові випадають. Захищають Полтавську область. Серйозних загроз не випадає, все добре. Ідемо далі. Рівненська область. Рівненська область на наступну добу попередження про загрози там. 7. Рівненська область. Також бачимо, що наші військові з краю тут стоять, значить, з краю це кордон, захищені. Кордони захищені, серйозних загроз не випадає. Друзі, для мирних жителів також повинно бути все нормально. Так. Дивимось далі. Дивимось далі. Рівненську подивились. Сумська область. Сумська область. Попередження про загрози для мирних жителів. 7. Сумська. <clears throat> Дивіться, на кордонах зло випадає, бачите? Тобто ситуація така, в принципі, залишається, як зараз. Для мирних жителів не випадає серйозних попереджень, фігур мало випадає, <clears throat> тому загроза тільки потенційна така випадає, прям не критична. Вірогідність поганих наслідків для мирних жителів так невисока. Так, дивимось далі. Ну, відносно невисока. Суми дивимось окремо. Як обласний центр, Суми, попередження про загрози. Суми. Так, друзі, Суми, потенційна загроза з повітря існує, але без поганих комбінацій для мирних жителів. Значить, повинно бути все добре. Загально. Дивимось далі. Дивимось далі. Тернопільська область. На наступну добу попередження про загрози для мирних жителів. 7. Тернопільська. Тернопільська область, бачимо, також військові ось наші захищають. Повинно бути все нормально. <clears throat> Біля мирних жителів стоять військові. Значить, друзі, повинно бути все нормально. Дивимось далі. Далі у нас Хмельницька область на наступну добу. Попередження про загрози для мирних жителів. 7. Хмельницька область.
Так, ну дивіться, друзі, Хмельницька область повинно бути все нормально, тому що зло тут випало, карта зла випала біля валета, значить, повинно бути все нормально. Але така потенційна загроза існує, як і по всій країні. От, але для мирних жителів я не маю серйозних попереджень. Але, друзі, не нехтуйте тривогами, реагуйте на всі повідомлення офіційні. Ось так. Дивимось далі. Ми дивимось Так, друзі. Як мене чути, бо в мене зникло світло. Вирубили. Так, дивимось далі. Дивимось далі. Харківська область. Харківська область. Попередження про загрози для мирних жителів тут. Харківська. Харківська тут випадає, бачите, ударний туз. Значить, з повітря. Вірогідність така висока, друзі. Тому Харківська область, не нехтуйте тривогами, будьте обережні. Далі дивимось. Харків. Харків. На наступну добу попередження про загрози там. 7. Харків. Харків випадає зло потенційно, але от по області більше таке. Ну прям серйозних загроз для мирних жителів Харків не випадає. Значить, повинно бути все нормально. Так, ідемо далі. Ідемо далі. Херсонська область. Херсонська область на наступну добу. 7 попередження про загрози. Тут випадає, бачите, Херсон, спустошення, ось і зло. Пустий дім – це погана комбінація, бачите, і зло, хвороба. Тут Херсонська область, попередження таке випадає серйозне. Давайте дивимось Херсон для мирних жителів. Ще окремо Херсон. Попередження про загрози там для мирних жителів на наступну добу.
7. Херсон. Ну, зло випадає, бачите. Значить, залишається поки така ситуація, як зараз, але все одно наші військові там переважають. Бачите, наші військові захищають максимально, наскільки це можливо в тих умовах, яких вони, бачите, то вони захищають. Значить, повинно бути все нормально. Але Херсонська область напружена. По області треба бути обережним. Треба подалі триматися від лінії там зіткнення, лінії фронту. Ось так. Важка ще залишається ситуація. Далі дивимось. Черкаська область. Черкаська область. На наступну добу попередження про загрози там. 7. Черкаська. Тут серйозних, друзі, загроз не випадає. Значить, повинно бути все нормально. Для мирних жителів тут ударів, якихось попереджень серйозних не випадає. Так, дивимось далі. Чернівецька область. На наступну добу попередження про загрози там. 7. Чернівецька. Також серйозних загроз не випадає. Потенційно з повітря є, але воно там не в загрозливій такій позиції цей тут знаходиться. Значить, повинно бути все нормально. Так, дивимось далі. Дивимось далі. Чернігівська область. <clears throat> На наступну добу попередження про загрози там. 6, 7. Чернігівська область. Чернігівська область тут вказують, бачите, що от шістка це вказує тут на кордони. Тобто на кордонах, бачите, підсилені наші військові. Серйозних загроз не випадає. Повинно бути все нормально, друзі. Чернігівська область. Бачите, як майже на кожну область прикордонну випадає наші військові посилені. Значить, <clears throat> друзі, треба вірити в ЗСУ, вони працюють, бачите? Так, дивимось далі. Чернігів як обласний центр. Чернігів як обласний центр на наступну добу попередження про загрози там. 6, 7. Чернігів.
Так, також серйозних загроз не випадає, друзі. Наші військові, бачите, дії наших військових. Можливо, буде відпрацювання, можливо, заздалегідь попередження якихось там дій орківських. Ну, серйозних загроз не випадає. Значить, повинно бути все нормально. Так. Чернігів подивились, друзі. І зараз зробимо загальний ще розклад. Загальний розклад. Для чого орки, для чого вони готують, ми знаємо, що вони готують, ну це і так зрозуміло, якусь масовану атаку знову. І от подивимося, яка причина, для чого вони це будуть робити. Для чого? Яка ціль цієї атаки наступної? Яка ціль? Дивіться. <clears throat> Ціль. Дивіться, що випадає. По-перше, випадає, що ось наші військові захищають Україну. Ось червовий туз – це Україна, от наші військові. І ще тут дві десятки біля них. Це також добре. Людей вони захищають. Значить, що ми робимо, ну, з цього я бачу тільки те, що вони знають, що військові захищають, що є. Вони можуть шукати десь якісь прогалини, типа в нашій повітряній обороні, типу прогалини якісь можуть шукати. І все. А взагалі вони знають, що вони нічого не доб'ються, вони знають, що Україна дуже сильно захищена ось в технічному плані, бачите, в плані розвідки, в плані інформації, там, доступу військових до інформації якоїсь розвідувальної і так далі. Тобто наперед вони знають щось те, ну, всі дії, ось бачите, дії орків вони знають наперед. Тому безглуздо, знову ж таки, я роблю, ось бачите, випадає цей удар, безглузда дія ця, от, і випадає, що удар для зла і для от, склоків, для переживань, для ось цього. Бачите, зло, переживання і удар. Ось тут випав цей удар, і він випав біля от таких карт, які вказують на зло, переживання, на залякування, це також вказує. І це ось вони намагаються зробити це перманентним таким станом людей, щоб людей знесилювати таким чином в моральному плані. Ось так випадає. Яка ціль? Ось така ціль.
Так, друзі, дякую за подарунки всім. Дуже дякую. Дякую. Так, і